Це тобі потрібно лікуватися, от бери і лікуйся. Іноді рідні залежних людей можуть почути в свою адресу таке висловлювання зі сторони залежного, коли вони заганяють його в кут, е, намагаються донести йому те, що йому потрібно лікуватися, йому потрібна допомога. І знаєте, що я вам скажу найцікавіше? Це те, що він дійсно в цьому моменті має рацію. Ну, по-перше, всім нам потрібно трішки лікуватися, і в цьому немає нічого такого, е, нічого зазорного. Зараз немає психологічно здорових людей. І якщо ви вважаєте себе психологічно здоровою людиною, яка не припускалася помилок, просто так в вашій сім'ї з'явився син-наркоман, чи просто так ви вийшли заміж за чоловіка-алкоголіка, то це якраз і говорить про те, що вам сто відсотків потрібна допомога. А взагалі, що тут такого? Взяти і прийняти факт того, що ви могли припускатися помилок, що все відбувається не просто так, що цьому можуть бути якісь причини, які приховані конкретно у вас. Це не говорить про те, що ви винні у всьому, це говорить про те, що вам варто проаналізувати себе, розібратися зі своїми психологічними питаннями і зрозуміти, що робити далі. Тому я рекомендую взяти ситуацію в свої руки і стати прикладом для свого залежного близького, а почати свою терапію і своє дійсно лікування. Сказавши: так, дійсно, я розумію, я припускалась помилок і мені потрібна допомога. Я звертаюся за допомогою і зараз включилася в терапевтичні групи, хожу на групи для співзалежних, слухаю рекомендації консультантів, виконую це все і міняю своє життя, чого бажаю і тобі. І я більше чим впевнений, що з часом залежний подивиться на вас, і ви станете для нього прикладом, і він почне своє власне лікування чи кроки в цьому напрямку, і ви будете знати, яким чином йому допомогти в цьому.